Вівторок, 7 травня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Раптово помер у ТЦК у Кривому Розі під час військово-лікарської комісії загинув військовозобов'язаний, що стало причиною смерті. Третій раз нове ім'я у Дніпрі знову перейменувало вулицю Гавриленка, чим не догодив колишній очільник міста. Реабілітація на рингу у Дніпрі військовий, який втратив ногу через удар ворожого дрону, відновлюється за допомогою боксу. І школярка з Нікополя вступила в найстарішу консерваторію Парижу, зайняла одне з двох бюджетних місць. Про секрети успіху не пропустіть. Помер, ймовірно, через епілептичний напад. У ТЦК Кривого Рогу повідомили обставини раптової загибелі 44-річного військовозобов'язаного. Нагадаю, інформацію про смерть чоловіка в територіальному центрі комплектування почали активно ширити місцеві телеграм-канали з посиланням на родичів загиблого. Відомо, що він проходив військово-лікарську комісію та готувався відправитися до навчального центру. У ТЦК повідомляють, військовозобов'язаному раптово стало зле. Йому викликали швидку допомогу, утім врятувати чоловіка не вдалося.
Була негайно викликана швидка медична допомога, до прибуття якої військовозобов'язаному надавалась домедична допомога. Співробітники поліції, які прибули за викликом, констатували біологічну смерть без ознак фізичного впливу. За фактом смерті громадянина тривають слідчі дії правоохоронних органів.
Станом на 17 годину на Дніпропетровщині без атак, однак з самого ранку окупанти гатили по Нікополю з артилерії та скерували дрон «Камікадзе». Район пережив 4 атаки і вночі. Росіяни били по Марганецькій та Мирівській громадах. Як наслідок, 3 будинки пошкоджені, понівечений місцевий магазин. Обійшлося без загиблих та постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини було тихо. Прифронтові області України вчергове під обстрілами. Так, вночі і вранці від ворожого вогню потерпала Сумщина. Росіяни 5 разів обстріляли тамтешні громади. Наразі про жертв не повідомляється. Ввечері ж під прицілом окупантів опинилася Херсонщина. Там без постраждалих.
Це комната сестри, її не було на той час тут. І ось прилетіло у кришу, ось осколок я знайшов маленький, і ось у кришу прилетіло над кроваттю, і вікно ось розбило. Коли ми сховалися, ми вниз збігли. У нас є гараж.
Проте вже зранку росіяни знову вдарили по Херсонщині, поцілили по Білозірці. З десяток приватних будинків залишилися без дверей, вікон та дахів. Постраждала місцева жителька. У неї вибухова травма та поранення шиї.
В перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, воював на різних напрямках на Донеччині. В ближньому бою отримав стрілецьке поранення, переніс ампутацію руки. Зараз відновлюється в Дніпрі, але подумки на рідній Черкащині, поруч з коханою. Пара ось-ось очікує первістка. Історія бійця далі.
Відстрілювалися. От і попало в руку. Заклинив мене той пулемет. І я почав тут качуватися. Рука ранена вже була.
Володимир спочатку був зенітником, потім його перевели у піхоту. В першому ж виході чоловік потрапив у ближній бій з окупантами. Так і отримав поранення. А далі довго чекав на евакуацію.
Обстрілювали, не могли під'їхати. Ну, прийшлось почекати. І за того була затримка. За того я ампутували цю руку.
Ампутацію чоловік переніс ще на етапі евакуації у військовому шпиталі. Поранення було надскладним, з пошкодженням магістральних артерій.
На жаль, це поранення привело і до ниркової недостатності, а ниркова недостатність може привести до загибелі пацієнта. Тому так склалось в військовій медицині, такі є правила, що у разі, коли є необхідність, пацієнту виконується ампутація кінцівки задля порятунку життя.
У Дніпрі Володимир потрапив до реанімації, але зараз досить швидко відновлюється. На Черкащині його чекає вагітна дружина. Чоловік дуже хоче бути на пологах разом з нею. В травні має народитись син, тож поспішає додому.
Хочу бути поруч.
Володимир не дочекається, коли притисне до себе рідне немовля і радіє, що вижив, і його син побачить свого тата.
Розумію, що життя, жити хочеться.
Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу. Сімейний бізнес на зброї на Дніпропетровщині. Батько з сином торгували боєприпасами та вибухівкою. Товар розміщували в інтернеті, там же і шукали покупців. А доставляли звичайною поштою. Та підприємців швидко викрили правоохоронці. Під час обшуку у родичів вилучили автомати, рушниці, пістолети, магазини, патрони, ємності з порохом та комплектуючі до знарядь. За незаконне поводження зі зброєю підприємцям загрожує до 7 років. А звідки у родини її стільки, нині з'ясовують слідчі. Мав слідкувати за порядком, натомість сам погорів на хабарі. На Дніпропетровщині викрили заступника начальника відділу районного управління поліції області. Правоохоронець вимагав кошти у місцевого підприємця. Можновладець обіцяв не перешкоджати бізнесмену у діяльності, пов'язаній з валютними операціями. І все це за $600 щомісяця. Попався хабарник просто на гарячому. Після одержання коштів зловмисника вже затримали.
Розтратили бюджетні кошти. Криворізька прокуратура направила до суду обвинувальний акт проти посадовців міськради. Заступник директора одного з департаментів та головний спеціаліст відділу виконкому привласнили 900 тисяч гривень. Кошти мали піти на ремонт мосту, проте посадовці організували злочинну схему та фальсифікували інформацію щодо закупівель. Наразі суму завданих збитків повністю відшкодовано. Вперше в історії України талановита 16-річна нікопольчанка Софія Жирнових вступила до Паризької національної консерваторії музики і танцю. Зайняла бюджетне місце за класом гітари. У конкурсі дівчинка обійшла навіть досвідчених музикантів. Як їй це вдалося, вже знає наша Вікторія Вахрушина.
Зараз я налаштовую гітару, це моя ранкова рутина.
Що будеш грати?
Я хочу зіграти свій улюблений твір від Астора П'яццолли з пори року «Осінь».
Кожного дня щонайменше по декілька годин Софія грає на улюбленій гітарі. Юній музикантці з Нікополя 16, а позаду 11 років практики на струнному інструменті. Ще 8 – гри на фортепіано.
Я навіть не можу описати, що це для мене. Це для мене життя.
Талант дівчини вразив навіть викладачів Паризької вищої національної консерваторії музики і танцю. Це найстаріший музичний заклад країни. Виш щорічно проводить конкурс до вступу серед талановитої молоді з усього світу. І цього року Софія змогла набрати високі бали і вступити на бюджет із класу гітари. Тепер вона наймолодша учениця консерваторії. Ба більше, дівчинку одразу зарахували на третій курс.
Я була у шоці, тому що, я так, була впевнена, що я поступлю, але те, що я поступлю на третій рік, було дуже неочікувано та приємно. Так що це круто. Я вийшла на сцену, на екзамен, і я була спокійна, я була дуже впевнена в своїх силах і в тому, що я буду зараз грати. Тому мені подобалось там виступати.
За плечима Софії вже десятки перемог на всеукраїнських і світових конкурсах. Дівчина увійшла до топ-10 найкращих гітаристів світу до 18 років. Софія каже, те, що її життя буде пов'язано з музикою, сумніву не було.
Тато в мене грає на гітарі та баяні акордеоні. Моя мама викладачка фортепіано. Моя бабуся також викладачка фортепіано. Мій брат, зараз він навчає у Сінгапурі на скрипці. Тому він скрипаль.
Першим вчителем та наставником Софії став її батько, викладач музичної школи. Саме він прищепив їй любов до музики. Михайло згадує, талант доньки оцінили консерваторії Німеччини, Великобританії і США. Всі запрошували на навчання. Але гітаристка обрала Францію. Успіхами своєї дитини родина безмежно пишається.
Я був впевнений, що вона вступить в консерваторію. Вона молодець, вона знає свою справу. Я впевнений, що вона може здивувати своєю грою.
Зараз дівчинка займається з викладачами онлайн та готується до навчального року. Розуміє, буде нелегко, втім впевнена, що на шляху до успіху їй нічого не стане на заваді.
Я зараз почала вчити французьку, тому що без цього ніяк. І також ми списалися з вчителем, який у Франції вже, з приводу творів, які мені потрібно буде підготувати для роботи там. Як я зрозуміла, там дуже великий рівень сольфеджіо, там, культури, музики. Тому, думаю, мені потрібно буде багато вчити цього.
Пишаються своєю ученицею викладачі Нікопольської музичної школи.
Це, звісно, не тільки талант, це велика-велика праця, це багатогодинні заняття на інструменті. Ми завжди її пишались. Було видно завжди, що це унікальна дитина, дуже музично обдарована. Завдяки наполегливій, наполегливій праці всіх, і викладача, і батьків, і самої Софії, вона вступила до такого престижного вузу.
Далі Софія планує підкорювати нові вершини та прославляти Україну.
Паралельно я також буду поступати в Одеську консерваторію на заочно, а також після закінчення консерваторії у Франції я би дуже хотіла повернутися і ділитися тим досвідом тут.
Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Дніпряни знали її як шкільну, потім вона стала Гавриленка і ось вкотре отримала нову назву. Це про одну з вулиць Дніпра. Її перейменували втретє. Єдину, яка носила ім'я одного з міських голів, щоправда, радянського часу. Миколу Гавриленка, очільника тодішнього Дніпропетровська, який піднімав його з руїн після Другої світової, вирішили позбавити почесної відзнаки. Чому? Репортаж нашої Тетяни Заєць.
Вулиця довжиною 700 метрів, яка поєднує проспект Богдана Хмельницького із проспектом Олександра Поля, втретє перейменована. На сесії міської ради депутати прийняли це рішення одностайно. Колишня Шкільна, а нині Гавриленка, отримала нову назву. Я, як журналістка, пам'ятаю, нам 100 разів говорили, що ця людина дуже багато зробила для міста. Ви перейменовуєте.
Розумієте, ми відкладали це питання от фактично до останнього моменту, але дійсно він підпадає під дію законів по деколонізації, і навіть він підпадав ще під дію законів по декомунізації.
Це так голова робочої групи топонімічної комісії пояснює причини перейменування вулиці Миколи Гавриленка. Людини, яка, за свідченнями тих же істориків, у роки війни очолювала тодішній Дніпропетровськ, а після фашистської окупації Гавриленко підіймав місто з руїн.
Його призначили керівником нашого міста, по суті, да, в час, коли місто оговтувалось після Другої світової війни від розрухи, від нестачі житла, тобто люди почали повертатись, людям треба було дожити, в тому числі робітникам. Вот, інфраструктура була повністю розрушена. Ми знаємо, що міст наш Амурський був Пошкоджений, зруйнований. Все це треба було відбудовувати. І, власне, Гавриленко займався в перші роки своєї каденції, він займався благоустроєм міста.
На Гавриленка писали наклепи, звинувачували в усіх смертних гріхах під час засідань виконкому. Проте він довів, що з нього гарний керівник. До початку 50-х років у місті відновлено кількасот виробничих об'єктів, житлових будинків, відкрито нові дитсадочки, почали будувати ГРЕС, Південмаш, завод пресів та звели набережну. І саме за каденції Миколи Гавриленка у місті запустили перший тролейбус.
По три ряди автомашин чи тролейбусів зможуть рухатись по ньому в обох напрямках.
Небайдужий до чужого горя та невибагливий у побуті. Таким, кажуть історики, був Микола Гавриленко. Тодішній Дніпропетровськ багатьом зобов'язаний цій людині, і він єдиний із радянських керівників, чиїм ім'ям назвали вулицю. Та чи знають про видатного керівника звичайні мешканці?
Ничего не знаю.
Нічого не
А вы знаете?
Ну, честно говоря, нет, не вникал никогда.
А варіанти? Які варіанти може?
Ну, какой-то украинский деятель.
А хто такий Гавриленко, ви знаєте?
Нет. <laughs> Ну, наверное, дело в том, что в школе тоже там висит этот самый человек, парень, который погиб в Афганистане.
Ніколи не
Зараз місцеві жителі, в принципі, вони просили повернення назви Школьна.
Мешканці вулиці Гавриленка просили залишити їм хоча б попередню назву, однак у міськраді на це так само не погодилися.
Місто – це не лише про політику, місто – це ще й про адресацію. Вулиця Шкільна у місті є, і повернути цю назву цій вулиці неможливо.
У топонімічній комісії додають, завдяки перейменуванню вирішується проблема і дублюючих назв, а їх у Дніпрі немало. Отже, відтепер після Шкільної та Гавриленка вулиця називатиметься лікаря Рябініна.
Леонід Рябінін – це та людина, яка взагалі створила санітарну організацію наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя у місті Катеринославі. Тобто, за великим рахунком, він, не будучи першим, він був засновником саме організації санітарної служби і санітарних заходів по місту.
План зі зміни назв у місті виконано майже на 100%. Неперейменованою залишається одна вулиця Висоцького. Фахівці пояснюють, перейменування проводять завжди після якихось потрясінь, революцій та війн. Однак персони, чиїми іменами нарікають вулиці, наша спільна історія. Хтось у ній наслідив, а хтось залишив значний слід по собі, як науку для нащадків. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
А що ви думаєте про багаторазові перейменування вулиці? Чи варто в такому випадку обирати назви, пов'язані з політичними діячами? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. А ми продовжуємо випуск.
Ринг як місце реабілітації у Дніпрі військовий, який втратив ногу через удар ворожого дрону, відновлюється за допомогою боксу. Чоловік каже, для нього це не просто фізичні заняття, а й шлях до психологічного відновлення. Історія незламного воїна та як проходить його реабілітація. Наш сюжет.
З протезом замість ноги на рингу з повноцінною тренувальною програмою. Олексій проходить реабілітацію спортом. Цьогоріч в лютому зазнав на сході тяжкого поранення через обстріл ворожого дрону.
Я почув, як відщолкнула скоба, але бігти було нема сенсу, я ж не знаю, куди вона летить. І почув, як переді мною щось гупнуло. Я встиг назад відкинутись, піджав під себе праву ногу, а ліва залишилась там. Служив 15-16 рік.
Медикам довелось ампутувати воїну кінцівку. Після операції боєць намагається повернутись до повноцінного життя. Пробує через спорт. Каже, раніше вже займався єдиноборствами.
І ніхто, окрім людей з ампутацією, не знає, як це важко ходити на протезі. І для того, щоб звикати його відчувати, і звикати взагалі ходити, якось рухатись, я не знаю кращого, ніж заняття спортом.
Воїн проходить реабілітацію на базі університету внутрішніх справ. Програма працює вже місяць. Заняття проводять для військових, які мають поранення або інвалідність. Тренери – досвідчені спеціалісти.
Сьогоднішнє тренування показало те, що він заставив мене вспотіти, тому що він такий дав ритм, що не всі молоді хлопці, які тренуються повноцінно, у кого є руки-ноги, не всі так можуть працювати, як він.
Ці тренування – частина проєкту для ветеранів «Титани ЮА». Його запустили на Дніпропетровщині, аби допомогти військовим адаптуватись після повернення з фронту. Тут, кажуть, реабілітація не фізична, а більш психологічна.
Займаючись спортом, щоб вони десь могли відволіктися, побачити, що життя, воно не зупиняється, а воно тільки продовжується. І всі найбільші перемоги у них ще попереду.
Олексій же поки великих планів не будує, але каже, можливо, після відновлення знов поїде на передову.
Я планую стати на постійний протез, дочекатись, поки нога всохне вже до того, що вже зроблять мені гільзу постійну. І тоді буду вже вирішувати, скоріш за все, повернусь назад воювати.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Жителі Кам'янського роблять для військових дрони та засоби радіоелектронної боротьби. Виробництво налагодили місцеві майстри і вже відправили 6 коптерів на передову. Також військовим передали перший безпілотний автомобіль. Його фахівці виготовили на замовлення воїнів.
У нас в місті налагоджено виробництво дронів, налагоджено виробництво РЕБ. І сьогодні ми надамо ці дрони для наших військових із сил спеціальних операцій для виконання бойових завдань.
Дуже накриває ворог, і не хотілося б туди відправляти життя, щоб туди підвоз, може бути, там БК, а звідтіля евакуювати поранених і так далі.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують Дніпрі вдень 16 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від нашої команди. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.